У ніч на 14 січня 1979 року дівчина відчинила ілюмінатор своєї каюти та вистрибнула в море. Заплив до австралійського берега, за її оповідями, тривав 40 хвилин. Сіднейська бухта дуже жвава. Її борознили не тільки акули в пошуках здобичі, а й багато яхт і катерів. І Ліліані пощастило, що вона взагалі лишилася жива. На березі розгублену дівчину у червоному купальнику знайшов перехожий, який вигулював собаку. Через півгодини вона вже сиділа в поліцейському відділку, оточена репортерами. В Австралії, яка надала їй політичний притулок, Ліліана Гасинська стала зіркою. Газети писали про неї нескінченні статті та проводили фотосесії у знаменитому червоному купальнику. Ліліана стала дівчиною з обкладинки першого австралійського пентхаус, а через кілька років одружилася з багатим бізнесменом. Після розлучення з ним переїхала до Великобританії та зараз інтерв'ю не дає.